Доброго дня! Хто вас підсижує і хоче зайняти ваше місце? Загальний розклад, робота, особисте життя. Загалом, на роботі. Очікує шансу жінка. Очікує нового починання з чоловіком, з якимсь має домовленості. Ну, на даний момент поки що це лише сподівання. Дії є, гра є за вашою спиною, зрада є, є саме вже проведена робота, є домовленості між ними, але ще вона в очікуванні. Особисте життя. У вас є власне бачення відносно свого життя, те, як ви бажаєте жити, як ви бачите ситуацію. Але є ще соціум, є правила, є егрегори, християнський егрегор. Тобто те, що впливає на ваші дії, може вплинути. Хто вас підсижує, не скажу, що підсижує, а жінка, яка використає саме ситуацію, зможе вплинути. І ви не досягнете того результату. Тобто, проаналізувавши, включившись в процес, зрозуміє, як може вплинути на вас, і от тільки таким чином, використовуючи саме християнський егрегор або соціум, оточення, те, що може повпливати на вас. І от таким чином не дати вам можливості досягнути бажаного відносно особистого життя, відносно вашої поведінки, відносно ваших планів, ваших намірів. Якщо ви, наприклад, розраховували на те, що вас задовольняє така ситуація, то вас як перед фактом поставлять, що ваші дії невірні. Будуть висвітлені ваші дії, і таким чином дана людина прибере вас з свого шляху по відношенню до взаємодії з тією людиною, з якою вона розраховує досягнути результативності. Вона розраховує, що її дії повпливають на вас, її маніпуляції повпливають на вас, на оточення, які знаходяться поруч з вами, відносно яких ви бажаєте досягнути результату. І загалом, хто вас підсижує?
Є декілька людей, які бажають отримати шанс, можливість перемогти. На даний момент вони не мають результату, якого бажають і на який розраховують. Того, що ви боретесь, ви дієте. По відношенню до особистого життя чи відносно реалізації, але ви дієте. От якщо хтось з вас не діє, не проявляється, то цей розклад, саме ці поради не стосуються вас. Тому що дані люди, які вас підсижують або бажають зайняти ваше місце, не досягнуть результату тільки в випадку, коли ви дієте. Будете діяти, будете протистояти. Будете протистояти маніпуляціям даних людей, які будуть задіювати соціум і бажати впливати, які будуть вести гру за вашою спиною, які будуть очікувати шансу можливості або створювати вам перепони, щоб ви переключалися, щоб ви мали проблеми і не мали достатньо ресурсного стану, щоб досягнути результативності або саме отримати той шанс, ту можливість, яку ви бажаєте.